Пане Романе, яка зараз ситуація на лівому березі Херсонщини? Морська піхота, велика і шана і повага. Всі медіа і Генштаб стверджує, що створено кілька плацдармів на лівому березі Дніпра. І ми бачимо, як сьогодні окупанти тікають за третю лінію оборони, ну, принаймні про це говорять і самі окупанти. Яка зараз ситуація? Ми бачимо, як бронетехніка вже є на лівому березі Збройних сил України. Вам слово.
Ну, ситуація, вона, скажімо так, ну, приблизно така, як описують Збройні сили, але ми маємо розуміти, що вона там складна, особливо зараз дуже сильно ускладнились погодні умови. Це сприяє на логістику і взагалі на ведення оборонних і наступальних дій. Тому от уже, скажімо, отут на півдні зараз зима прийшла в своєму такому вже, скажімо так, вже погода стала зимовою і ведення бойових дій, звичайно, ускладнило. Це і дрони, і розвідка, і пересування особового складу, і здійснення логістики. Тому це дуже сильно зараз впливає на хід бойових дій, в тому числі на лівому березі. Да, там створено кілька плацдармів, як кажуть Збройні сили. Вони є невеликими, і зараз важливо саме, чи вдасться нам їх розширити до такого моменту, коли ми зможемо вже на цих плацдармах маневрувати і накопичувати техніку.
Пане Романе, я от Сергій Грабський в етері телеканал «Прямий» казав про те, що ключовою напрямку для контрнаступу Збройних сил України, ну, для наступальної кампанії є Токмак. І там ворог накопичував значну, насправді, кількість і оборони, і техніки живої сили. І саме напрямок лівого берега Дніпра є відволікаючий напрямок таким чином, щоб відтягнути сили ворога на цей напрямок, і Збройні сили України могли просуватися на Токмак. Наскільки ця аналітика є коректною?
Ну, дивіться, тільки, я думаю, Генеральний штаб знає, який напрямок удару є основним, а який є відволікаючим, і які, скажімо так, основні завдання в того чи іншого угруповання. Я скажу так, що просто можна зі сторони обивателя сказати, що да, дійсно у нас є активні дії на напрямку Токмака, але вони не є такими успішними, як ми думали, тому що ворог створив дійсно великі лінії оборони. Крім того, що є свої там декілька ліній оборони, Токмак, як станція залізнична, в тому числі, має ще окремо свою лінію оборони, тому що ворог розуміє, наскільки він важливий для них, так само і для нас. Якщо втрата Токмака для ворога буде означати, що Збройні сили зможуть просуватися далі в сторону Мелітополя. Тому я думаю, що можна сказати, що Збройні сили і сили оборони мають окреме своє завдання і на лівому березі. І якщо тут буде мати успіх, то Тоді вже Токмак стане відволікаючим, тому що насправді ближче все ж таки до перешийків з Кримом звідси, з цієї сторони, і якщо ми до них дійдемо, там питання логістики буде вирішено, і питання звільнення лівобережжя, воно, скажімо, буде дуже важливим з подальшим звільненням і Мелітополя, і всього. Тому, я думаю, зараз ми шукаємо місце, де ми будемо мати, розтягуємо війська, і де ми будемо мати успіх, там ми будемо його розвивати.
Пане Романе, зараз багато хто вважає, що ці вибори в березні в Російській Федерації необхідні для Путіна, аби створити такий мандат для оголошення просто повної мобілізації населення. Чи ви погоджуєтесь з таким аналізом, чи саме необхідно і потрібно Путіну ця мобілізація для виконання його цілей в Україні? Чи він може впоратися з цією ситуацією іншим способом?
Ну, скажімо так, що в тому числі от є інформація, зокрема від нашої розвідки, про те, що Путін не буде проводити мобілізацію так до виборів, тому що це негативно там підрахували, вони може вплинути. Вони зараз іншим шляхом ідуть по накопиченню людської сили, це збільшення строковиків кількості, і відразу ж іде стимул, щоб ці строковики заключали контракти, це там соціальне забезпечення, і в тому числі грошове, для того, щоб вони відразу там через місяць-два могли заключити контракт і вже попасти в зону бойових дій. І вони зараз цим стимулюють для того, щоб не проводити мобілізацію. Знаєте, тут питання таке, приблизно так прогнозувати можна, що Путін зараз після свого переобрання, скажімо так, буде тоді йти вже ва-банк і вже спокійно, затвердившись на посаді, оголошувати мобілізацію і виконувати ті чи інші завдання, від яких вони ще не відмовилися, в тому числі і захоплення Запорізької області, в них є таке завдання, скажімо так, тих областей, які вони включили до себе в Конституцію. Оце у них зараз стоїть завдання мінімум, вони будуть його розвивати. Але тут стоїть інше питання, і про це також говорять зараз експерти і спецслужби окремі, що немає ще 100% такого підтвердження, що саме Путін піде на вибори, бо там є ж, ми знаємо, що проблеми з його здоров'ям, і вони зараз вирішують питання, чи це буде Путін. Ми теж на 100% не знаємо, яке в нього здоров'я, але те, що є проблеми, ми це бачимо, і це підтверджують там, в тому числі західні спецслужби. Вони зараз вирішують, чи це буде Путін, чи це буде хтось Путін 2, скажімо так, да, з цього оточення Путіна, який, скажімо, буде вести ту саму політику. Тому, як би воно зараз не звучало, але це питання обговорюється в тому числі і в західних спецслужбах.
Пане Романе, Deep State – це джерело цієї інформації. Збройні сили Російської Федерації досягли успіху в промзоні на півдні Авдіївки. Яка ситуація станом на сьогодні і чи є насправді загроза повного оточення Авдіївки, ну і окупації Авдіївки найближчим часом?
Дивіться, загроза є, вона повисла над нами з того моменту, коли ворог почав там активні дії, скажімо так, і вже про це я не раз говорив, про те, що ворог кидає багато зусиль на те, щоб оточити і захопити Авдіївку, і створити умови для нашого оточення, тому що вона для них в першу чергу важлива політично, і політично їм потрібна перемога. Їм потрібна перемога і до Нового року, і до виборів, і Авдіївка є така, вона впізнавана, скажімо так, в суспільстві Російської Федерації. Їм потрібно це місто для того, щоб принести якусь перемогу. Тому вони кидають багато сил і навіть з деяких напрямків знімають для того, щоб, не дивлячись на втрати, для того, щоб оточити. Тому, знаєте, я не буду прогнозувати, чи це можливо, але загроза сильна, велика, скажімо так, на цьому напрямку. Наші воїни роблять все, щоб утримати. Але навіть якщо і так станеться, що ми там будемо вимушені відійти, щоб не нести великі втрати, головне завдання – це підготувати другі лінії оборони і не дати, щоб ворог пройшов далі.
Пане Романе, дякуємо вам щиро. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.